Отже, неспокійна ніч була, зокрема, в Ростовській області, аеродром Морозівськ, атака безпілотниками відбувалася. Росіяни, звісно ж, будуть стверджувати, що все позбивали, та й загалом доволі гучно було на самій Росії. Кількадесят безпілотників буцімто збивали. Знову ж таки, про це говорить Міністерство оборони Росії. Ну, ми розуміємо, що якщо вони називають по якісь цифри збиття там у 80-90 безпілотників, значить атака, звісно, була вдалою. Це і не тільки проаналізуємо, також будемо аналізувати вранішні події. Двома хвилями в Україні оголошували повітряну тривогу. Росіяни атакували нашу країну різним озброєнням, зокрема ракетами, а також безпілотниками. Всі безпілотники шахеди вдалося збити, ракети, на жаль, не всі. Зокрема, застосовували росіяни також і аеробалістичний кинджал. Будемо все це обговорювати, аналізувати наслідки. До речі, Польща знову піднімала свою бойову авіацію через цю атаку по Україні. Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігорі, вітаю вас.
Вітаю вас.
Перше питання. В Росії було гучно, зокрема аеродром Морозівськ. Це у нас яка? Ростовська область. Чим цікавий цей аеродром для нас, якщо такі атаки відбуваються?
Наявністю, як любий аеродром, є специфіка будь-якого, те, що сам по собі аеродром – це, скажімо, місце, з якого застосовуються літальні апарати ворога. І можна розділити як ціль саме зльотно-посадкову смугу, а також наземне обладнання, яке забезпечує роботу літальних апаратів. Треба мати на увазі, взагалі є такий підхід, що на одного пілота працюють на землі десятки людей. І вони ж не просто, а використовують техніку, озброєння і все таке інше. І тому сам по собі як аеродром, але крім того, і в першу чергу, безумовно, літальні апарати, які з відстані не таке вже далеке, застосовуються ворогом на півдні для виконання завдань впливу на наших оборонців з повітря. Не кажучи про те, що а вони це роблять, застосовуються, наприклад, керовані авіаційні бомби, то це, безумовно, дуже дошкуляє від цього урон і таке інше. Тобто аеродром сам по собі плюс літальні апарати – це важлива ціль для Сил оборони України щодо її знищення чи пошкодження. Ну, аеродром знищити це дуже важко, а пошкодження, особливо літальні апарати на ньому, це потрібно робити.
Який це тип літаків-винищувачів, ті, які вони безпосередньо на фронтовій лінії використовують, чи все-таки для цих масованих обстрілів?
Значить, там базуються, якби, ну, вони там змінюються, але вплоть до того, що Ту-22М3 прилітають і базуються, ну і це вже такого середнього радіуса дії стратегічний бомбардувальник, але він несе дуже важкі для засобів нашої протиповітряної оборони крилаті ракети Х-22, яку майже не збивають поки що у нас. Вот. А крім того, значить, літаки тактичної авіації, а це означає той, хто є основний носій, це Су-34, наприклад, але ж можуть і такого роду завдання виконувати і Су-35, і Су-30.
Зрозуміло з цим. Давайте проаналізуємо атаку, яка відбувалася сьогодні. Які головні штрихи ви б виокремили? Росіяни застосовували як ракети різних типів. Також двома хвилями оголошувалася повітряна тривога. Спочатку вночі вона відбувалася, потім під ранок. І, ймовірно, якраз під ранок росіяни застосували кинджали.
Значить, удар повітряний наносився застосуванням комплексно різних типів засобів повітряного нападу, тобто були ракети і баражуючі боєприпаси, тобто шахеди, їх назва така воєнна. Ракети були як крилаті ракети, це саме ті, які прокладають маршрути, можуть змінювати їх. От, так і балістичні ракети, тобто «Іскандери» і «Кінжал». Хоча «Кінжал» – це та ж ракета іскандерівська балістична, яка пристосована до застосування з літака 31, для того, щоб швидкість в такому застосуванні у цієї ракети ставала більше, тому що додається ще швидкість літака до швидкості ракети, коли запускається з літака. І це забезпечує ефект ще більш важкої цілі для засобів зенітно-ракетних. Тому по цьому удару ми бачимо, що саме ці балістичні ракети, вони фактично пройшли без впливу. А з іншого боку, там майже біля півтони кожного бойова частина досягли цілі, які планували, і чим це обертається для нашої сторони, зрозуміло. В зв'язку з цим і наполягають останнім часом, і проводять відповідну роботу воєнно-політичне керівництво нашої держави, щоб з'явилися хоча б ці 7, над якими вже працюють там декілька місяців, і які все ж не просуваються вперед. Більше того, від американців якби повинна бути вторая батарея «Патріот», погодили керівництво Байдена, але якби збиралося забирати з Польщі дуже швидко і ефективно, проти чого принципово встали поляки, що це невірно, тому що там вони закривають. Але це зброя американська батарея. У поляків є і свої комплекси «Патріот». Але вони отак зайняли таку роду позицію. Це ж непроста зміни якби відношень, починаючи з блокування нашого транспорту. Ми пам'ятаємо всі ці епопеї і зернові. Так от, по зерну росіян там сліди набагато в рази більше, ніж України, але блокувалися саме транспортні засоби українські, а не російські. Ну, там трішки зараз ситуація змінюється, але ми бачимо відношення, в тому числі і по Петріотам. Тому так чи інакше треба битися за те, щоб відбувалося і щоб з'являлися і Петріоти, і сам і після сімки все ж там якби просунулись вперед, італійці дають там ті ще додатково. Ну і Нідерланди, дякуємо їм, складові дають, можна сліпити ще одну батарею. Але так чи інакше, німці вже декілька місяців говорять про третю батарею, якби почали розмову про четверту, але вони сформулювали те, що це вже чверть їх засобів такого роду патріотів. Тому дякуємо їм, що дуже багато з цього приводу робиться, але треба, щоб швидко закінчується навчання по обслугам на цю третю батарею. Ну і розмови, дай Боже, якби по четвертій батареї від німців реалізувалися. І американці всіх 80 батарей, я думаю, другу можна було прошукати давно. Ну, оці, так сказати, намагання поки ще не просунулись вперед, тому що стали на перепоні поляки.
Добре, давайте ще поговоримо про Польщу. Ви згадали, хоча дозвольте з вами не погодитися. Я все-таки вважаю, що ці два випадки не варто пов'язувати. Блокаду кордону і, власне, ось це висловлювання міністра оборони про те, що Польща не готова до того, аби передавалися Петріоти. Мені здається, що це все-таки дуже різний політичний спектр.
Ні, ви дивіться, ви говорите про інше. Питання не про те, що Польща не готова передавати свої, а розмова була про це, ми там їх просили. Це їх. А це комплекс американських військ американських, які знаходяться в Польщі і прикривали якби там перевалочну базу і так далі.
Угу.
Але комплекс це американський. І президент Америки, це ж треба, це ж рішення з воєнної точки зору, якщо рішення командир прийняв, то це повинен люмінь. Подобається, не подобається, чи так будується управління, особливо під час війни, чи це дуже великі проблеми по управлінню. Так от командир США, президент, сказав, що да, погоджую, щоб американський комплекс у американських військових, які знаходяться територіально в Польщі, передати Україну. А потім це рішення міняється, про що сказав той же Остін, якби, і так далі. От про що розмова.
Угу, я зрозумів. Більше питання до американців і реакції їхньої. Польща знову піднімала свою авіацію через якраз атаку російськими ракетами і шахедами по Україні. При всій повазі до Польщі. Вони то свою <laughs> авіацію піднімають, але ж вони ж нічого не збивають, навіть якщо воно залітає на їхню територію. То в чому сенс піднімання всіх цих літаків?
На жаль, саме так. І в той час, коли там, ну, відомий 39 секунд, ми пам'ятаємо цей епізод, да, 39 залітало, все таке інше.
Угу.
Але крайнім зробили чергового генерала польського. Тобто там питання було політичного рівня, що застосовувати зброю, на що керівництво найбільш високе польське не пішло, а зробили свого крайнім генерала польського, який пояснював, що бачив, це ж треба які прозори. От наші воюють там і солдати, і офіцери, генерали, але немає за досвідом такої прозорливості, що польський генерал черговий сказав, ну, інформацію, скажімо, мене як з точки зору фахівця з протиповітряної оборони, м'яко кажучи, дуже здивувало, що ракета летіла, але коли вона залітала, вже польський генерал бачив, що вона перелетить і розвернеться, і буде повертатися, понимаєте? Ну, це так, якби з одного боку, якби не до чого, це говорить про те, що треба було щось говорити, от вони зліпили, що було. Тобто, зрозуміло, до речі, по цим зальотам крилатих ракет російських піднімалися раніше як польські, так і американські літаки, але нічого вони там не застосовували, тобто ті літають, а ті якби чого не вийшло, не почалась ескалація. Тому росіяни, Путін завжди бачить, там, де будь-хто дає слабину, він тисне і нарощує свої зусилля. Ми це добре знаємо. От, і у нас є досвід відповідний з цього приводу. Ну, а союзники ще якби ну, над цим важливо, де вивчають Путіна, важливо, не все вони ще знають. І, на жаль, от відбуваються такі події, які відбуваються. Тобто, а десь на саміті ювілейному Вашингтонському будуть обговорювати питання, це скільки ж часу відкладають, поляки піднімають в даному випадку, щоб сформувати свої можливості спільно з Україною і застосовувати зі своєї хоча б території, але ми даємо дозвіл збивати ці засоби повітряного нападу над нашою територією, мати таке своє рідне спільне протиповітряну оборону. Але американці не йдуть, не дають. Ці питання повинні бути обговорювати аж тільки на саміті і не раніше. Хоча відбувалося все і над Польщею, і в Румунії, ну і в Молдові, яка не є країною НАТО, але навіть над цими країнами. Поляки хотіли, щоб було питання, коли загинули у них люди, по п'ятій статті розглядали, американці не дали. Четверта стаття, до речі, натівська, піднімали обговорити це питання. Американці знову не дали навіть обговорити це питання, і тому маємо наслідки такого підходу на поточний час.
Добре. Інститут вивчення війни, я не знаю, як ви ставитеся до цієї організації, тому що дуже протилежні думки бувають, але тим не менше, їхні аналітики говорять про те, що росіяни ставлять під величезні ризики свої системи протиповітряної оборони, які вони пересувають, переміщують до окупованого Криму.
І вони дійшли висновку, що збільшення от, власне, цієї концентрації ППО, воно навпаки робить Росію вразливою, тому що просто ці комплекси знищуються, С-300, С-400. Чи є логіка в такому висновку, чи підтримуєте ви такі думки?
Знаєте, часто густо, я навіть не про цей інститут, я відношу до нього раціонально і прагматично. Американці нас навчили, особливо за останні півроку, коли там своєю демократією, політичними іграми пояснили неможливість надавати Україні допомогу в той час, коли допомагали Ізраїлю літаками і бомбами. І тепер Макфол каже, що це голова комітету в Конгресі, що будуть допомагати Тайваню, але не старої озброєння техніки, як це в Україні, а сучасної техніки саме такою. Звертався. Ну і потім підходи, ми пам'ятаємо, що там про навчання наші піднімали питання, але американці відповіли по навчанню, що аж 12 пілотів ніяк вони не можуть наших навчати, тому що там черга. Українці, станьте в цю чергу. Війна війною, як кажуть, а черга чергою. Ми великі, і у нас багато країн, хто закупляє. А президент Франції, коли там сказав декілька днів, і 7 червня почалося навчання якби пілотів, обслуговуючого персоналу і робота по міражам. Хто хоче, знаходить шляхи, а хто хоче, знаходить підходи щодо виправдовування цієї ситуації. Тому, на жаль, ми на поточний час бачимо саме таку ситуацію, тому що ці літаки притча в язицях F-16, і вони ще півроку тому як точно могли би зайти, але маємо, що маємо.
Зрозумів. А в Харківській області українським захисникам вдалося зупинити росіян. Подальший прорив фронту малоймовірний після того, як Вашингтон дозволив Україні використовувати американську зброю для ударів по воєнних об'єктах на прикордонні саме Росії. Про це інформує «Голос Америки» і йдеться про заяву голови Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльза Брауна. Як прокоментуєте таку його заяву і загалом як виглядає зараз ситуація на Харківщині?
Да, краще про ситуацію на Харківщині, тому що я думаю, що наші знають краще, наш Генеральний штаб, ту ситуацію, яка складається там. А там відбувається стабілізаційна операція, проводить Сили оборони України завдяки зусиллям, які приймалися, в тому числі, безумовно, наданню можливості щодо, значить, наносити удари американськими і німецькими засобами, але я звертаю увагу, що ці засоби на рівні артилерії і систем залпового огня, не більше. Ну і також на зустріч пішли там, припиралися, давали вони дозвіли, не давали Patriot застосовувати над територією, значить, Російської Федерації безпосередньо. Зараз якоби вже дали. А коли ми, наші воїни, ППОшники, встановили світовий рекорд і рік тому збили за 5 хвилин 5 літальних апаратів, то спочатку, значить, тиснули американці, що щоб це був не Петріот інформаційний, це не був Петріот. Потім вони говорили, що ніякої заборони вони не давали, хоча сказали, що якщо це буде відбуватися, зупинять постачання дуже важливих для нас ракет під ці комплекси. А тепер уже якби треба ж піднімати славу американської зброї, тому кажуть, да ні, це був Петріот, і дозвілу заборону ми не давали, і от таким чином і бити якби далі на територію вже якби можна прийти. А пройшов рік в цій інформаційній боротьбі, а по суті якби дозвілу давати, забороняти, знімати і все таке інше. І це відбувається вже третій рік, на жаль.
Ну, я розумію вашу позицію.
Значить, по Харкову за рахунок цих дій вдалося зупинити ворога, примусити його як на напрямку Липці, і там глибоке селище є західніше Липці, примусити ворога прийти до оборони. В Вовчанську йдуть бої безпосередньо в місті, але теж вони почали вже оборонні, значить, інженерні фортифікаційні споруди на 3 кілометри північніше Вовчанська будувати. Тобто вони готуються, оскільки поки ще немає необхідних резервів, то вони це дуже швидко переходять від наступу до оборони, і ми бачимо, що завдяки діям наших оборонців вимушили це робити. Але це не означає, що вони відмовились від реалізації планів наступу ні в Липці, далі на Харків, ні в Вовчанськ, далі там на Куп'янськ, як вони планували. І по Куп'янську там активізували інтенсивність ведення бойових дій з боку зі старих позицій, тобто від Куп'янська північно-східне і південно-східне. І якщо вони раніше планували, що із Вовчанка зайде, значить, у них відповідні частини, і таким чином велику загрозу там оточення навколо нашого угрупування, яке обороняє Куп'янськ і Куп'янськ залізничний цей. Така ситуація.
Дві останні хвилинки. Росіяни переводять свої кораблі в Азовське море. Видання Defense Express проаналізувало, власне, що відбулося. Йшлося про супутникові знімки в 10-11 червня. Власне, це перебазування, якраз, наскільки я розумію, тоді відбувалося. Отже, в Азовське море вони перебазували, зокрема, три ракетних корвети проєкту «Буян-М» із складу Чорноморського флоту РФ. Чи можна пояснити таке передислокування саме в Азовське море? Внутрішнє, мале, неглибоке?
Там ряд, скажімо, аргументів з цього приводу, там і вони давали, і аналітики за кордоном, що, ну, перше, там якби далі безпечніше, тобто ті ж наші безекіпажні дрони морські там пройти аж в Азовське не можуть, але є у нас дрони повітряні, і вони теж наносили удари по там окремим, скажімо, одиницям, але ці Є там 4 носія крилатих ракет, які діють, тому там вони і тренування з цього приводу проводять якби безпечне поки що. Але я думаю, що це питання часу. Тобто при необхідності наші підберуть засоби, поки ще повітряні засоби, яким чином там впливати на об'єкти воєнного ворога, на акваторії Азовського моря, на узбережжі тимчасово окупованим росіянами.
Тобто це в цілях безпеки, умовно кажучи, це не підготовка до якоїсь...
В першу чергу безпеки, але ж використовувати для тренування там своїх з точки зору того, що це робиться в безпекових умовах. Вимусили ми їх це робити. Наше досягнення минулого року стратегічне, зміна ситуації стратегічно на морі. І тепер ми намагаємося це зробити, скажімо, в повітрі над Кримським півостровом, тобто діяти на їх авіацію і засоби протиповітряної оборони.
Тобто це другий етап, я зрозумів. Спочатку очищення, умовно кажучи, моря, виведення, витіснення їхніх великих...
Так. Це таку безпілотну зону треба над півостровом сформувати для росіян. Вони сім'ї вже відправляють, от хай йдуть за сім'ї, ми їх туди в Крим не запрошували.
Дякую вам за відповіді. З нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко.